Пойдемте за мной. Дальше. Кожен день ти лягаєш спати, просипаєшся і думаєш про цю зустріч. Я тепер не знаю, як буде. Багато хочу всього побачити, відчути. Кожен день мріяв про це. Кожен раз, коли ми приїжджали з одного там СІЗО в друге, нам завжди говорили, що для того, щоб ми були спокійні, ви їдете на Убін. Виїжджаємо на Убін, приїжджаємо і там знову зустрічаємо, знову полон і далі, далі, далі. Тому я сказав, поки я не побачу, не поцілую нашу землю, наші прапори, ми не повіримо. Скільки ненависті до нас, вони всі думають, що ми всі рецидивісти і у Всі. Навіть без будь-яких питань. Питань таких, хто ти, звідки, як ти потратив, потрапив в полону Всі, Всі вбивці. І ти навіть уявити ми не можемо, що трапилося. Що Вони розповідали, що вам вже скоро, вам вже скоро, ми вас дуже маємо. Вот. Які самі маленькі новини нам забороняли взагалі про щось говорити. Вот. Тому... Тому ніяких. Абсолю, абсолютна ізоляція була в нас. Не і ти, так? Капітан Другорону, ти слинко. Та пішов? Блін, капець. Петро Петрович. Та ну нафіг. У тебе вже така була обличчя. Ну. Голос твій. Ну, нічого, мінус 40 кілограм. Я ж служив, служу в загоні морської охорони, а це якраз Лошак Юрій Михайлович, який весь свій час він командир загону нашого. Коли я дізнаюся і бачу списки, і бачу фотографії наших хлопців, це такі емоції, просто наче наново там народжуєшся. Дуже шкода, що вони такі худі. Всі ми бачимо від 30 до 45 кг вони втрачають, але вони не зломлені. У них сила волі така, що вони, вони посміхаються, вони радіють і питають, що ми будемо далі робити, як ми будемо звільнювати нашу Україну, наш Маріуполь рідний і наш рідний Крим. Привіт! Привіт, з поверненням, з повернення. Моя дівчинка, моя дівчинка дождалася. Що? <рістична> я такий родий, <розпочатку. рістична> зараз. <Є, прістична> <рістична> Все все, все. Все добрые.